І на цьому ефір Т С Н завершує. Наступний випуск об одинадцятій, а далі знову ведучі один плюс один Наталія Островська та Євген Плінський. І не одні беруться за справу. Колеги, коротко, що у вас, і познайомтеся зі своєю гостею, будь ласка.
У нас сьогодні в гостях спеціально, можна сказати, навіть гостя з Америки. <laughs> Будемо говорити про один з наймасштабніших витіків інформації за останнє десятиліття. Галасу наробив дуже багато. Таких сенсацій особливих не сталося, але світова преса вже гудить більше тижня.
А наша е, гостя Тетяна Ворожко, головний редактор е, Української служби «Голосу Америки», тому розмова буде цікавою, фаховою і дуже ґрунтовною.
І вже за мить залишайтеся з нами, об'єднаний марафон триває.
Один плюс один продовжує ефір у студії Наталія Островська, я Євген Плінський і, е, як ми вже проанонсували, будемо говорити про е, Сполучені Штати.
А вже ж розпочинаємо. Україна та Сполучені Штати, попри витік секретних документів, єдині в питанні підготовки контрнаступу та не мають секретів. Так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прокоментував повідомлення агенції Associated Press про те, що Київ начебто приховав від Вашингтона свої військові плани через сумніви, цитую, у здатності зберігати таємниці.
Шмигаль не став уточнювати, чи обговорював він витік аналітики Пентагону з американськими чиновниками, з якими зустрічався цього тижня, але запевнив, українських планів витік секретних паперів не змінив. Злив даних в інтерв'ю нашому військовому кореспонденту Андрію Цаплієнку прокоментував секретар ер ен бе о України Олексій Данілов.
Документи є різні. Є частина документів, які можуть бути чутливі по тим чи іншим питанням. Є частина документів, які зараз можуть з'являтися в мережі, які не мають відношення до цього процесу. Але ті країни, які зацікавлені, я маю на увазі перш за все Росію, вона може зараз кидати певні документи під виглядом саме цього, цього витоку. Ми маємо це мати з вами на увазі. Тому дуже уважно аналізувати всі ці речі. У нас є наші партнери. От, ми розуміємо наші стосунки, вони є міцними, вони такими мають залишатися, незважаючи ні на які е, дії, які відбуваються. Для нас це конче необхідно, для нас це важливо.
Деякі джерела, назвемо так, кажуть, що витік документів вплине і вже вплинув на перенесення термінів нашого контрнаступу. Буданов вчора сказав, що не вплине. На вашу точку зору, вплине чи не вплине?
Давайте ми з вами виходити з того, що коли будуть відбуватися ті чи інші військові дії от, на фронті, про це знає наша сторона, наша сторона приймає рішення, наші військові на чолі з Верховним Головнокомандуючим приймають остаточні рішення і остаточний варіант наших дій в той чи іншій ситуації. І коли хтось вважає, що він знає дату, знає напрямки, знає набагато більше, ніж знає дуже е, вузьке коло осіб, які приймають цьому участь, то це, знаєте, у нас зараз дуже багато е, експертів з'явилися, які починають тлумачити речі, до яких вони не мають ніякого відношення. Я з великою повагою до багатьох із них, от, але майте на увазі, те, що стосується стратегічних питань, це дуже обмежене коло осіб. Рішення буде прийматися з урахуванням всіх обставин, які будуть на той час.
І от що говорять про витоки секретних документів у США, про вибори Трампа, все це маємо нагоду обговорити з нашою колегою, старшою редакторкою Української служби «Голосу Америки» Тетяною Ворожко, яка вже багато років живе у США, а зараз приєднується до нас у цій студії. Раді вітати вас. Отже, ну, більше тижня світова преса говорить про витік секретної інформації, секретних даних. І досить оперативно вдалося затримати підозрюваного. Ним виявився двадцятиоднорічний геймер, не просто геймер, а розвідник військово-повітряних сил. Розкажіть, як вдалося його так швидко затримати? Чому саме він? От все, що вам відомо про цю історію і навколо підозрюваного.
А, ну, за даними Пентагону, це Джек Тейшера, йому двадцять один рік, тобто дуже молода людина. Він почав служити в повітряних силах, а, на, наразі він служить в повітряних силах штату Массачусетс Національної гвардії. Він приєднався до армії лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році і через два роки почав працювати, отримав доступ до секретної, до, до секретної інформації через те, що він працює ай ті-спеціалістом, тобто він обслуговує сервери, тобто він не збирає розвідувальну інформацію, він її не аналізує, він виконує суто технічну роботу. А знайшли його дуже просто і насправді це ці судові документи, які вже подані до суду, це не те, що ми можемо зараз вже прочитати, це записка від федераль-, від спеціального агента еф бе ер, де він описує сам процес. І він пише так, що вони вже знали на той момент, що щойно була оприлюднена інформація, що вона з'явилася на сервері Discord. Сервер Discord – це така величезна платформа, де, е, для геймерів, і там багато, там сто п'ятдесят мільйонів людей на цьому сервері, але там багато таких дрібних груп, і вони знали вже, в якій групі він є. А агент зв'язався з іншим, е, з іншим гравцем там, чи учасником цієї групи, і він йому розповів, що, а, певна людина під, е, ніком о джі, він викла-, почав викладати ці документи вже наприкінці минулого року. Він не знав його прізвища, але він знав його ім'я, він знав, що він з Массачусетса, і він знав, як він виглядає. І після цього, а, агент еф бе ер зв'язався вже з працівниками цього сервера і сказав, типу, хто у вас адміністратор цієї чат-групи, і виявилося, що цей Джек Тейшера зареєструвався під своїм справжнім ім'ям і назвав свою справжню адресу. Тобто це насправді знайшли його буквально ну, за, за, за пару днів.
Тобто він не
Це й допомогло,
Це
дуже, не дуже то й ховався, да,
він сам.
не ховався.
переховувався?
Сам спалився, як кажуть.
Не ховався. Крім цього, агент, щоб вже не ризикувати, він, він показав його фотографію цьому, цієї людини, з якою він розмовляв, сказав, що це він, він так сказав, так, він впізнав його за обличчям, тому що він мав перемовини а, за, відео, за відеозв'язком. Після цього інше агентство, які, тобто цей Джек Тейшера, він працював на сервері, який це, знаєте, це така мережа, а, комп'ютерна мережа, де знаходиться а, різна секретна інформація, до неї мають доступ насправді тисячі людей, але кожен з цих людей, кожен, кожен з цих осіб, вони пройшли перевірку ґрунтовну, а вони отримали тренінг, вони підписали підписку, що вони про нерозголошення до кінця свого життя. І от, власне, він мав доступ до цього сервера, і як сам цей агент пише, що в мене теж є, він в своєму судовому документі, він пише, що в мене теж є доступ до цієї мережі, я підписав оцей, цю розписку, тобто він знав, що він робив. І так само Пет Рейдер, речник Пентагону, сказав, що це є е, навмисна злочинна дія. А, ну і крім цього, інше агентство перевірило, що відбувалося під обліковим, під, під, під обліковим рахунком, чи як сказати, акаунтом за, за ім'ям цієї людини, і він шостого квітня шукав інформацію за словом «витік». Тобто, коли з'явилася інформація в Нью-Йорк Таймс, він вирішив, шукав новини про себе.
Він, він сам шукав новини про це.
Що написали про мене. Тобто він так і став відомим.
Так, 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 так.
Да.
А чи відомо вже його мотиви е, цього вчинку? Ну, це хайпанути просто, простими словами, чи дійсно нашкодити на Сполученим Штатам, якось вплинути на цю війну? Яка мотивація? Чи з'ясували вже слідчі?
Мотивацію ще точно невідомо, тому що будуть судові, судове розслідування, все це буде з'ясовуватися, але з того, що обговорюється. Тобто, я бачила останні публікації про те, що він не керувався, так як виглядає, ідеологічними мотивами. Тому що там була якась така інформація, яка є критична до України, так? Але там є багато інформації, яка була критична і до Росії, правильно? А, тобто виглядало, наразі виглядає так, що він просто хотів похизуватися перед своїми друзями, а перед іншими підлітками там, чи дуже молодими людьми, які були в цій групі, там було всього двадцять-тридцять осіб, що ось він має доступ до цієї інформації. Ну і похизувався. Тепер йому, тобто йому були висунуті звинувачення за двома статтями, які пов'язані з зберіганням та розголошенням, незаконним, незаконним зберіганням інформації, яка має відношення до національної безпеки, та до секретної інформації, секретних матеріалів.
Похизувався він, але ж там була важлива інформація щодо українського контрнаступу, начебто. Начебто була важлива інформація щодо контрнаступу. Що каже американська влада та експерти? Чи може цей витік нашкодити українському контрнаступу?
І наскільки він справжній в тому вигляді, який ми вже бачили в соцмережах, цю
Ну, от якщо говорити, наскільки ці документи справжні, тобто, звичайно, що вже встановили з самого початку, коли ця інформація з'явилася в Телеграмі російському, так, а що там були а, підроблені, підроблена інформація щодо втрат українців і втрат росіян. Українські втрати перебільшені, а російські втрати применшені.
Тобто видозмінення відбулось, певне.
Але воно могло бути і після того, ця, після того, як ця інформація була оприлюднена. Тобто зараз такого достеменного ствердження, що всі ці інформ-, вся ця інформація є автентичною, його немає. Але, але і заперечувати теж важко. Тобто ця інформація, вона ще перевіряється. Над цим працює Пентагон, над цим працюють розвідувальне агентство. Тобто ця інформація ще перевіряється. Що стосується контрнаступу, так, вашого питання. А яка там є інформація? Там не було, тобто цих документів нема дат, нема дат, коли цей контрнаступ почнеться. Тобто, а що ми знаємо, а, які оцінки щодо України? Йдеться про те, що Україні не вистачає П В О, ракет для П В О, Україні не вистачає боєприпасів. Ну, тобто,
Ну, ми це і так знаємо, ми це обговорюємо в ефірі.
щоденно, правильно, на всіх майданчиках українська влада про це повідомляє.
І для цього не потрібні секретні документи.
Не потрібні. А крім цього, є інформація про те, що Сполучені Штати допомагають а, Україні з розвідувальною інформацією, тобто, де росіяни будуть наносити а, які цілі, і Україна, тобто ми теж це знаємо, правильно? А що стосується контрнаступу, то там йдеться про те, що є якийсь певний був брифінг для членів Конгресу, де пояснюється, що українці, ну нібито, тобто ми поки що не стверджуємо, що інформація є автентичною, дещо українці дещо переоцінюють свої можливості щодо контрнаступу, і американці мають такі більш песимістичні. І вони пояснюють, можливо, там говорять членам Конгресу, що не очікуйте, що, а, що цей контрнаступ буде настільки ж вдалим, як от було звільнення Харківщини, настільки швидким.
Ну, такий песимізм ми бачили на початку війни, коли нам давали дев'яносто шість годин на те, що протримається Україна.
Три дні.
Да.
Саме так українська влада відповідає. Вона від-, вони так само, представники української влади, так само відповідають і в публічних розмовах, і так само вони відповідають в розмовах в, за, за лаштунками. А, і а, що також що важливо, тобто те, що ми спілкувалися, з, наприклад, там Бен Ходжес, да, такий відомий а, військовий аналітик, він говорить, що на контрнаступ це не вплине. І тим, тим більше, що там є інформація, що контрнаступ нарадше, там, радше за все буде на південь і на схід. Ну, таке дуже загальне <laughs> ствердження.
Розмите поняття.
В принципі, там, де йде головний напрямок боїв зараз.
Ми це, ну, так, тобто якась така інформація не злита, він вважає, що це не буде мати якусь негативну наслідку, але яка інформація може мати негативний наслідок? І от всі експерти вказують такі два основні моменти. Перший момент, те, що стосується безпосередньо України, там є інформація про те, що американці прослуховували внутрішні розмови в уряді Південної Кореї, які вони намагалися переконати надати Україні боєприпаси. В Укра... в, в Південній Кореї виробляється досить багато сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів, тобто те, що дуже, дуже потрібно українській армії. Тепер, коли ця інформація стала публічна, Південна Корея не хотіла робити це публічно, ми розуміємо, Північна Корея поруч, Південна Корея не хотіла це робити публічно, тобто це може вплинути на це рішення. Хоча вже уряд Південної Кореї, подібно як і уряд українські представники влади, вони говорять, що це фальсифіковано, це неправда. Подібні розмови, подібна інформація є про ізраїльський уряд, тобто це теж може мати якісь негативні наслідки.
Інший момент, це говориться про те, що дуже активно дискутується про те, що завдяки цій інформації росіяни можуть знати про методи збору інформації, вони можуть вийти на агентів, але в той же час, от, наприклад, New York Times написала статтю нещодавно, що немає жодних ознак, що росіяни яким-небудь чином зреагували, змінили свої дії, закрили якісь дірки в своїх, в своїх комунікаціях. Тобто поки що ми цього не бачимо.
Хочеться далі перейти до внутрішніх справ в Сполучених Штатах. Епопея з арештом і звинуваченнями в бік Дональда Трампа. Ми розуміємо, що в Штатах вже розпочались передвибор... передвиборча кампанія, перегони. Як нам правильно розуміти і реагувати на всі ці події? Тому що ми дуже болісно говоримо, коли Трамп заявляє, що Україна не втримається, Росія точно захопить. Байден говорить, ми йдемо на вибори. Республіканці говорять, не треба підтримувати Україну, потрібно зосередитись на внутрішніх питаннях. І ми, ну, відверто так напрягаємось, да, коли чуємо все це. Розкажіть, як це працює всеред... всередині Сполучених Штатів, оця передвиборчі перегони, щоб ми правильно реагували на такі гучні заяви.
Дивіться, якщо подивитися такий загальний контекст, а, значить, ми знаємо, що за останніми, останнім опитуванням громадської думки Сполучених Штатів, і це кілька Ipsos, Washington Post, ей бі сі, Gallup, показують, що наразі серед республіканських виборців підтримка і думка про те, що Україні надають забагато допомоги, вона десь від сорока семи до п'ятдесяти одного відсотка. Тобто половина республіканців, республіканських виборців вважає, що допомоги надається забагато. Інша половина вважає, що надається стільки, скільки треба, або недостатньо. Серед, серед демократів так вважають, що забагато надається, теж є такі голоси, які складають десять-п'ятнадцять відсотків. Так само за різними опитуваннями ця, ця цифра дещо відрізняється. Якщо ми подивимось на хто може балотуватися від республіканців, так? Зараз ми бачимо, Трамп вже заявив, що він бере участь в кампанії. Рон, Рон, Рон Десантіс, губернатор Флориди, він ще не зробив такого офіційного оголошення, але вважається, що він, неймовірно, буде балотуватися. Тобто ці два такі найбільші кандидати, і вони висловлюють е, точку зору тих людей, які вважають, що Україні надається забагато допомоги. Так? Але в нас є ще інша частина виборців. Поки що ті кандидати, які балотуються, вони, які висловлюють, скажімо так, віддзеркалюють цю точку зору, можемо говорити про Нікі Гейлі, колишню губернаторку Південної Кароліни, можемо говорити про Майка Пенса, колиш, колишнього віце-президента. Вони якраз вважають, що треба більше надавати допомоги Україні, вони критикують позицію інших представників республіканської партії. Тобто ми будемо бачити, хто з цих, от, з цих осіб Може, може вийти, може бути а, конкурентом, ну, ймовірно, що це буде Джозеф Байден на, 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 власне, на цих самих виборах.
А наскільки українське питання в контексті виборів буде вирішальним в змаганні республіканців-демократів або там Трампа, Байдена?
От якраз губернатор Флориди, він любить використовувати українське питання і такі галасливі меседжі на всю Америку давати про те, що ну, Україна, давайте все завершимо допомогу, забагато надаємо допомоги. Це він на виборців працює для того, щоб відсотків собі набрати, певно.
Ну, насправді, я би сказала, що він не педалює цю тему, тому що ми знаємо про його погляди від того, що, по-перше, а є такий ведучий на телеканалі Fox, Такер Карлсон, він розіслав опитувальник кандидатам і запитав конкретні питання про Україну. І от ми дізналися з цього опитувальника, що Рон Десантіс вважає, що а, війна між Україною і Росією – це територіальна суперечка, що а, нам краще цим не займатися, бо це відволікає увагу від інших питань, і що якщо Україні продовжувати надавати зброю, що це тільки більше розпалює, розпалює війну. І після цього було дуже багато критики на його адресу, переважно від республіканців. Він трошечки свою думку там відшліфував, і коли він спілкувався вже з ведучим, британським ведучим П'єрсом, П'єрсом, Мор, П'єрсом Морганом, здається, він сказав, що Путін воєнний злочинець, і сказав, що, в принципі, ну, Росія, Путін, путінський режим становить загрозу Сполученим Штатам, ну він проти Сполучених Штатів, але реально загрози не становить. Єдине, що я хочу ще нагадати, що коли він був в Палаті представників, коли він був а ще в Конгресі, він якраз критикував адміністрацію Обами за те, що вона не надає військову допомогу, і закликав, що ця військова допомога надавалася. Тобто це така позиція Рона Десантіса, і деякі оглядачі вважають, що він ще може цю позицію змінювати протягом виборчих перегонів.
Тобто відверто грають, да, говорять одне, суспільство обурюється, вони змінюють свою точку зору і будуть а, намагатись а, намацати оцю, так, такий баланс електоральної, електоральної
Політтехнологи працюють.
Ну, я би так не стала стверджувати.
підтримки.
<laughs> Це таке, у таке дуже таке трошки кардинальне твердження, я би так не стала говорити. Але, в принципі, я думаю, що позиція, наприклад, того ж Рона Десантіса, вона ще не є, вона ще не є такою остаточною. Можливо, вона ще буде формуватися. А що стосується, ну, Дональда, Дональда Трампа, то, в принципі, а ми знаємо, що хоча він, його адміністрація почала надавати джавеліни, так, те, що не робила адміністрація Барака Обами, але також і Україна була в центрі першого імпічменту Дональда Трампа, коли була заморожена військова, ми це пам'ятаємо цю історію, коли була заморожена військова допомога Україні. Да, зараз там ці цифри видаються такими, знаєте, незначними, триста п'ятдесят мільйонів доларів, але тоді це була вся допомога, яку Сполучені Штати надавали, ну, більш-менш за рік, власне, військова допомога, з тим, щоб українське керівництво почало розслідування нібито за звинуваченнями Байдена в корупції, його сина в корупції, тобто намагання таке втягнути Україну в внутрішньополітичний процес. Ну і якщо подивитися його а, висловлювання, те, що він говорить за, зараз, я подивилася його останнє інтерв'ю а, з Такером Карлсоном, то, в принципі, він сказав, що Путін дуже розумна людина, але в нього був поганий рік. От якщо б він захопив всю Україну, але Байден Він дуже відданий захисту України. От якось так воно не дуже зрозуміло пролунало, але от якусь таку підтримку Україні ми поки що не чуємо від Дональда Трампа.
Дякуємо вам. Швидко ми так за буквально двадцять хвилин проаналізували всю ситуацію, яка пов'язана з російсько-українською війною в Сполучених Штатах Америки.
Тепер ми все знаємо про Сполучені Штати.
Так, і про вибори, і про витік інформації. Дякуємо вам. Тетяна Ворожко була разом з нами, старша редакторка Української служби «Голосу Америки».
Дякую.
Дякуємо, що завітали.
Ну, а ми рухаємось далі в Україну на великий.